Ну, здрастуй, наш Жигулик. Важко впізнати. Думаємо, як його погрузити. Є ідея запасувати через дерево лебідкою і чином підняти на лафет. Була відлига, потім вдарив морозець, і залишки Жигуля дуже сильно примерзли в лід. Прив'язав мотузку до фаркопу і пробую смикать, але черепаха буксує. Навкруги один лід. Так, пішов! Але недалеко. Ну нічого, спробуємо лебідкою. Думаю, буду притримувати черепаху на гальмах. Упс, двигун вирішив відокремитися від моторного відсіку. Тепер діло піде краще.
І легше поїхало!
Конструкція полегшилась.
Стартер. Отлично.
Я знайшов дерево неподалік, десь метрів за двісті. На ньому є підходяща гілка для будівництва підйомного крану. Потрібно перетягнути під нього цей основний кусок барахла з двигуном, збудувати кран, підняти цю штуковину, підкотити прицеп і ніжнісінько опустити. І це все в теорії. Якщо щось піде не за планом, буду вимушений імпровізувати. Але без металу додому не поїду.
Сейчас мотора.
Як мені його жаль. Спочатку він згорів без масла, потім впав з десяти метрів. На закусочку його розкатав чотирнадцятитонний трактор, пробивши діру в його блоці. Ну а зараз всередині нього готується справжнє металеве смузі. Як гадаєте, його ще реально відреставрувати? Якщо що, стартер цілий. Такс. Потрібно перекинути трос лебідки через гілку. І тут мене почало бентежить питання. Коли буду піднімати Жигуля, що буде підніматися? Жигуль чи черепаха?
Виявляється, що вага приблизно однакова. У черепахи також відірвались задні колеса від землі. Це тільки на перший погляд цей металобрухт виглядає легким. Я гадаю, що цей мотлох важить кіл двісті. Ну, якщо він трохи припідняв черепаху. От для прикладу, двигун заскочив сам в прицеп. Я тільки що порився в інтернеті, виявляється, вага двигуна ВАЗ двадцять один нуль один сто чотирнадцять кілограмів. Незрозуміло, правда, чи це вага з мастилом, чи без, ну то таке, центнер тут так точно.
Основні причандали на місці. Поїхали лахміття дозбираємо.
Випадково знайшли днище, вкатане в землю, теж доволі тяжке. Перша задача – звільнити його з льодових кліщів. Далі трохи зімпровізували, дістали трапи і по ним лебідкою затягли. Тепер все, можна вести додому. Цікаво, чи витримає саморобний фаркоп.
Все лахміття на базі, вірніше, все лахміття на лафеті. Був дуже цікавий проєкт. Зараз я вам покажу. Ми зібрали докупи те, що лишилось від Жигулика. Ну, повіз я його в метал, подивлюсь, мені цікаво, скільки це все важить лахміття.